Я е, обираю якісь нові напрямки, нові ніші і так далі? Е, зазвичай я використовую таку програму, такий сервіс, як Erank. Вона безкоштовна, але так само є і платна версія. В основному я її використовую для Etsy, але так само її можна використовувати для пошуку е, на інших е, маркетплейсах, адже там є такий інструмент, який називається Erank Trends Bus. Можете обрати будь-який маркетплейс, там їх є дуже багато, там Etsy, Amazon, AliExpress, Amazon Handmade і так далі. Можна вибрати країну, якщо у вас е, з самого початку є варіант, що ви хочете продавати в якійсь конкретній країні. Теж можете це от відфільтрувати, вибрати час, там за тридцять днів, півроку, вчора, сьогодні, і Erank видасть вам список найпопулярніших пошукових запитів саме на цьому конкретному маркетплейсі, в цій конкретній країні за конкретний проміжок часу, який ви обрали. І так само ви можете побачити динаміку зміни.